Трохи зими на вулиці Пасічній. Пасічна у нас, до речі, вся є. Переглядайте, ми перейшли пішки всю Пасічну. А тут стартували і туди далі. А зараз покажемо Личаківський парк. Личаківський парк у нас теж є, але ми тоді, коли його знімали, ще снігу не було. А зараз трошки побачимо, як в Личаківському парку, коли сніг випав. Це насипало дуже-дуже багато снігу. Кажуть, правда, ще більше буде. А, тут можна з гірки кататися. Коли таке було, <laughs> що можна було кататись з гірки. Алейки, частина алейок почищена, частина алейок в парку не почищена, але так як завжди буває в кожному парку, правда. Підемо тут. Давай так, обійдемо ширше. Ще до стадіону покажу вам СКІФ. Теж було відео, ми СКІФ показували. А, зимою, правда, зовсім-зовсім інша атмосфера. Трошки снігу і все зовсім-зовсім інакше. Не скажете, що це той самий Львів. Туди далі там був пагорб слави колись. Радянський пагорб слави, вже його нема. А і тут все засипано снігом. Навіть не пригадаю, коли у Львові була така зима, щоб було стільки снігу. Взимку я маю на увазі, а не в березні. О! В березні то у Львові часто буває сніг. І оця алейка. Коли ми підемо до стадіону. Пацанчик звідти їхав з горки. А Львів засипаний снігом має свій шарм.
А, тут гайдалки. Майданчик. Ми йдемо далі. В напрямку до стадіону. Краса. Краса зимового Львова. О, тут можна подивитися гарно. Ялиночки снігом присипало.
Там дата початку, дата кінця. Ще дата може бути.
Гарне видно місто тут. Стадіончик. А йдемо далі, ще вам покажу. Пластиліновий будинок. А такий побудований в стилі архітектора Гауді. Якщо ви були в Барселоні, я, наприклад, був в Барселоні, був в парку Гауді, <laughs> то будинок справді нагадує будинки, які будував цей архітектор. А вулиця Цетнерівка. Гарні, ефектні будиночки. <laughs> Стадіон НСК, стадіон СКІФ. Ну, мав би бути СКУФ. Тож, СКІФ — це стадіон Інституту фізкультури, спортивний комплекс Інституту фізкультури. А Інститут фізкультури став університетом фізкультури, значить, мав би бути СКУФ. Спортивний комплекс університету фізкультури.
От, праворуч стадіон, то що я вам казав. А це вулиця Цетнерівка. А нижче, якщо от ми спустимо нижче, повернемо ліворуч, ми вийдемо до Личаківського кладовища. У нас є відео з Личаківського кладовища, відео з поховань новітніх героїв. Адже видно той будиночок, що я вам казав. Ось, подивимося. Бачите, тут тільки будинок, навіть паркан в такому стилі зроблений. Привертає увагу. Ну, і будиночки поруч теж дуже гарні. А от і вхід на стадіон. Направо можна йти на Личаківську, наліво вихід до спортивного комплексу Львівського національного університету імені Івана Яковича Франка. Так само наліво можна вийти на Погулянку через вулицю Черемшини. А прямо, я вже казав, що прямо до Личаківського кладовища можна вийти. От вся вулиця Цетнерівка. Наступна вулиця Юрія Руфа. Руфа вулицю ми знімали недавно. Переглядайте, насолоджуйтесь. О, тут це вже, бачите, це вже видно Личаківське кладовище. Там далі вище могили. Фактично дійшли до Личаківського кладовища. І вулиця Кутова.
А з вулиці Кутової вже видно і гуртожитки медичного. Ой.